Так, ну що, продовжуємо їздити по вузьким вуличкам і нагадаю вам також про практику. Якщо у вас уже складена теорія, ось бачите, я зараз тут пірнаю через дзеркало, через дзеркало назад виліз. Якщо у вас вже складена теорія, ви можете долучитись до нас на повний курс практики. Тут зелена стрілочка, дзеркало я праве подивився. Як бачите, пішоходи йдуть мимо пішохідного, і ми їх теж не збиваємо, ми їх не повинні збити. А, я гарненько обдивився з усіх сторін на частоту моїх проглядів і швидкість, наскільки я то роблю швидко. Далі зліва машинка не летить, справа люди не йдуть, двадцять три секунди червоного, але ми їх контролюємо обов'язково. І через дзеркало, через дзеркало обов'язково виїжджаємо. І так, якщо у вас складена теорія, можете долучитись до нас на повний курс практики. А якщо у вас а, інша автошкола вас не довчила, ми можемо вас довчити. А якщо у вас є права і ви не знали або забули, як керувати автомобілем, то ми теж вас навчимо. Тож долучайтесь, пишіть в приватні, я вам відповім.